Гляньте, яка краса. У нас падає дощик. Ось Carnation букет. Red Red Rose. Генрі Бокстос в бутонах. Ось така краса. Всі разом квіти взяти не можу показати зразу, тому що вже стоїть декілька відер нарізані. Ось такі гарні півонії. Квітка, яка варта уваги завжди. Неймовірний запах, кольори різного терміну квітування, від самих ранніх до самих пізніх, які десь приблизно, особливо в холодних регіонах, десь можуть квітувати п'ятнадцятого-двадцятого червня. Тому дуже гарні квіти, які прикрашають любий квітник, любий сад. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба.